І далі про дійсно історичну подію цього тижня. Папа Римський Франциск помер учора вранці. Йому було 88 років, і останні місяці він важко хворів на двосторонню пневмонію. Однак причиною смерті папи став інсульт. Хоча ще у неділю на Великдень Франциск з'явився наприкінці великодньої меси із посланням. Згадали в ньому і Україну.
Дорогі брати і сестри, з Великоднем! Я прошу церемонімейстера прочитати повідомлення. Нехай Воскреслий Христос дарує Україні, спустошеній війною, свій пасхальний дар миру і заохочує всі залучені у цей конфлікт сторони продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру.
Нині на понтифікат Франциска припала найкривавіша війна 21-го століття. І хоча він намагався підтримувати Україну як жертву агресії, 266-й папа часто потрапляв у скандали через своє прагнення виправдати Росію. І це викликало обурення та незадоволення мільйонів українців. Ще на самому початку повномасштабного вторгнення Франциск під час спеціальної церемонії посвятив як Україну, так і Росію непорочному серцю Марії. Це назвали першим дзвоником. Невдовзі на одному із відрізків традиційної хресної дороги у Страсну п'ятницю Святий Престол поставив тримати хрест українку і росіянку, таким чином символізуючи примирення двох народів і повністю нівелюючи провину Росії за розв'язання кривавої війни. Але це був лише початок, і вже на День Незалежності України у 2022-му папа Франциск назвав дочку кремлівського ідеолога і пропагандиста Олександра Дугіна Дар'ю, автівку якої підірвали у Підмосков'ї, невинною жертвою війни. Тоді на слова очільника католицької церкви відреагував наш посол у Ватикані Андрій Юраш. Він обурено запитав у понтифіка, як можна говорити в одних і тих же категоріях про агресора і жертву, гвалтівника і зґвалтованого. Ну, а вже наступного 2023 року Франциск заговорив про якусь велич Росії і закликав громадян країни-агресорки не забувати про свою велику спадщину. Звучить, майже абсурдно, адже тоді Папа Римський назвав Російську імперію країною великої культури, освіченості та людяності та завдячив росіянам за те, що вони є. Реакція МЗС України не забарилася. Там зауважили, що саме такою імперіалістичною пропагандою Кремль і виправдовує вбивства тисяч українців та українок, ну а також знищення сотень українських міст і сіл.
Але запам'яталися нам також і слова підтримки, сказані папою Франциском. 6 квітня 2022 року він на загальній аудієнції розгорнув український прапор, привезений із звільненої Бучі, та закликав молитися за невинно вбитих і за припинення війни в Україні. Коли на сцену вийшла група дітей з України, які стали поруч із Святішим Отцем, він поцілував прапор і сказав: ці діти мусили втікати і прибули до чужої землі. Це один із плодів війни. Не забуваємо про них, не забуваємо про український народ. Що більше, у грудні 2023-го папа Франциск задонатив на дрони для 93-ї бригади «Холодний Яр». Як розповів журналіст та історик Олександр Зінченко, під час одного зі зборів на безпілотники для військових з ним зв'язалась довірена особа понтифіка. Важливо, що гроші були не Ватикану, а особисті папи Римського. І у день смерті папи представники ще однієї української волонтерської групи повідомили порталу «Новинарня», що понтифік допомагав і їм зі збором на авто для Збройних сил України. Отже, про ось таку втрату для великої частини вірян нашої планети будемо говорити із Кирилом Говоруном. Це архімандрит, доктор філософських наук. Пане Кириле,
Вітаю вас і Христос воскресе!
воістину воскрес. Отже, ми трохи вже саме в контексті України, бачите, підсумували доволі тривалу каденцію Франциска, але давайте трошечки в ширшому контексті розглянемо. Я впевнена, що ви вже неодноразово це робили для наших колег, але підсумуємо ще раз релігійну і, будьмо чесними, також і політичну, не без цього, спадщину Франциска.
Безумовно, він залишив після себе спадщину, як ви правильно сказали, і релігійну, і політичну. Це пов'язане з його подвійним статусом як римського єпископа, тому що, як відомо, <clears throat> єпископ Риму є главою католицької церкви і є главою сувереном держави Ватикан. От, він є державним діячем і релігійним діячем, і тому це природньо, що після нього залишився спадок і той, і той. Як релігійний діяч він, звичайно, зробив дуже великий внесок в певну трансформацію іміджу католицької церкви глобально. Це пов'язано з його погодженням з глобального півдня, де католицька церква зараз набуває сили і куди переміщується, так мовити, центр глобального католицтва саме з традиційних європейських терен на території глобального півдня, Південна Америка, Африка, Азія, де папа Франциск багато разів був, і він звідтіля сам походить з Аргентини, як ми знаємо, і його меседжі, його слова дуже добре там сприймаються. І це, до речі, важливо для України через те, що <clears throat> саме на глобальному півдні ми маємо певні проблеми з сприйняттям війни проти України. Там своя оптика, і через цю оптику ця війна виглядає трошки по-іншому, ніж вона виглядає зсередини України або зсередини глобального Заходу. І Папа Римський знав цю особливість сприйняття, в тому числі війни в Україні на глобальному півдні. І він був фактично нашим таким, я би сказав, не побоюсь цього слова, апостолом України саме в цьому контексті, в цьому регіоні. І я думаю, що він зробив дуже багато саме для виправлення, для корекції певних в кращу сторону, на мою думку, в проукраїнську сторону сприйняття саме там нашої війни. Також Папа Римський дуже багато <clears throat> зробив для корекції образу католицької церкви після тих скандалів, які зазнала ця церква в попередні роки. Це були скандали і пов'язані з корупцією, і з насильством сексуальним, в тому числі насильством по відношенню до неповнолітніх. Ці скандали свого часу змусили попереднього папу Бенедикта XVI піти у відставку, і Франциск був обраний саме на тлі тих скандалів для того, щоб скоригувати, скажімо, якось покращити сприйняття і образ католицької церкви. І це йому значною мірою вдалося, на мою думку. Він дуже багато зробив для міжконфесійного і міжрелігійного діалогу, тобто для порозуміння, кращого порозуміння між християнами різних конфесій і для кращого порозуміння між різними релігіями, зокрема християнством, ісламом і юдейством. Це теж такий важливий внесок. І цей внесок, він є і релігійним, і політичним, тому що, як ми знаємо, міжрелігійні конфлікти є частиною політичних проблем сьогодення, і Папа Римський долучився до їх розв'язання. В нього насправді дуже велика, широка палітра його внесків, можемо сказати, і релігійних, і політичних. От, дуже важливо, що, знову ж таки, повертаючись до України, що як людина з глобального півдня, де, в принципі, не сильно переймаються європейськими справами, справами, які важливі для глобального заходу, для Папи Римського війна в Україні стала дуже важливою. На тлі переважного мовчання інших релігійних лідерів у всьому світі, а справді вони здебільшого мовчать про війну в Україні. Те, що Папа Римський так багато говорив про Україну, це насправді дуже добре, це радше виключення. Інша справа, що він багато різного говорив про Україну, і ви у вашому сюжеті навели його контроверсійні цитати і ті цитати, які однозначно були на підтримку України. Ну, це пов'язано з його характером, в тому числі, до речі, з його походженням з глобального півдня, де, знаєте, багато різних заяв буває звучить, і вони не завжди співпадають одне з одним, не завжди є такими когерентними. Це особливість його як людини, це особливість його сприйняття як людини, яка представляє зовсім іншу культуру, ніж нашу. Тому я не став би драматизувати, скажімо, його помилкові заяви, тим більше, що він неодноразово визнавав свої власні помилки і коригував свої власні заяви. Це насправді дуже велика теж річ, особливо для понтифіка, для Папи Римського, який, як відомо, католики вірять, що він має певну непомильність, коли говорить з кафедри. От, визнання своїх власних помилок і помилок церкви – це теж була його важлива риса, яку, мені здається, нам треба цінувати.
Пане Кириле, як ви думаєте, а чому за стільки часу російсько-української війни, адже цей період майже збігається з його понтифікатом з 2013 року, різні були фази, різні були безпекові ситуації, чому понтифік не приїхав в Україну?
Да, це, я думаю, що одне з недопрацювань Папи Римського Франциска, хоча він давав сигнали, скажімо так, що він готовий був би приїхати до України, він так і не спромігся приїхати до України, незважаючи теж і на запрошення на найвищому рівні, в тому числі з боку нашого президента. От, і мені здається, що це одна з таких, можливо, помилок його політики, його ставлення до України, от, яку він, тим не менш, компенсував все ж таки дуже широким спектром підтримки Україні. Ви згадали про підтримку його навіть Українському фронту, і це незважаючи на його пацифізм, тому що він був пацифістом, таким переконаним, і він про це весь час говорив. Тим не менш, він розумів також, що важливо підтримувати фронт України, і він робив навіть певні особисті внески. І мені відомо з моїх також джерел про ті внески, які він робив. Ми про це дізнаємося більше, я думаю, що вже незабаром, про те, що він, як саме він допомагав Українському фронту, але також дуже багато він допомагав, ми про це дізнаємося в обміні полонених і викрадених українських дітей. Теж багато ініціатив, які звучали і які були приписувалися різним політичним силам, насправді Папа Франциск особисто був за багатьма з цих ініціатив, але перебував інкогніто за ними. І це теж, мені здається, те, що треба оцінювати належним чином.
Ну і тоді маємо не так багато часу. Давайте підсумуємо. Країна походження для прийдешнього понтифіка також матиме значення. Це буде говорити також і про ті акценти, які хоче в релігійному та політичному світі та впливі відзначити сьогодні Ватикан.
Ситуація зараз теж доволі специфічна, тому що так і не зрозуміло, на яку сторону геополітично сьогодні переважиться шалька терезів цього страшного конфлікту 21 століття, війни російсько-української. Ви на що нам звернути увагу, окрім країни походження, що може бути в полі зору, інтересу, посиленої уваги з боку Ватикану та нового понтифіка? На що б, бо я знаю, що вас багато хто питає про кандидатури, їх обговорюють зараз також вже у ЗМІ і так далі. На що б ви звернули увагу у виборі наступного очільника держави Ватикан?
Так, я думаю, що це марнування часу, звичайно, говорити про кандидатури. Цього ніхто не знає, хто буде наступним папою, але важливо, ви правильно сказали, зазначити певні критерії, за якими буде цей вибір здійснюватися. Я бачу декілька критеріїв, які будуть визначати вибір наступного понтифіка. Це, по-перше, той розлом між консерваторами і прогресистами, який існує в католицькій церкві, і в тому числі в конклаві, і є фактично однакові шанси в тому, що буде обраний більш консервативний або більш прогресивний понтифік. Папа Франциск був прогресивним, безумовно, його попередники були консервативні. Я думаю, що важливий критерій також буде це протистояння, значною мірою це протистояння між глобальним півднем і глобальним заходом. Це буде папа з глобального півдня чи з глобального заходу. Франциск був перший з глобального півдня. Побачимо, чи продовжиться ця тенденція. Вона визначить, звичайно, оптику Ватикану у наступному майбутньому. І новий фактор, який, мені здається, зараз буде відігравати важливу роль, це вплив Сполучених Штатів на вибір наступного понтифіка. Наскільки мені відомо, адміністрація президента Трампа приділяє дуже велику увагу тому, щоб саме консервативний понтифік з глобального заходу, не з глобального півдню, щоб його було обрано, і який би відповідав інтересам теперішньої американської адміністрації і допомагав би їй втілювати її глобальні, так мовити, плани. Це теж буде важливий чинник, і я думаю, що співпадіння оцих чинників, воно і визначить фігуру наступного понтифіка, і відповідно нам дуже важливо, щоб ця фігура приймала до серця, так само близько до серця приймала Україну, як це робив папа Понтифік, як папа Франциск. От, я знаю, розумію, що будуть кандидати, вже є кандидати, є шанс, вирогідність, що будуть обрані кандидати, які більше, скажімо так, симпатизуючи навіть Росії, я би так сказав. А є кандидати, які симпатизують порядку денному глобального півдня. Важливо, щоб це були кандидати, які симпатизують нам. І, як я сказав, було б вже непогано, якби наступний папа був принаймні таким самим, так само, з такою самою емпатією, розумінням ставився до України, як цей папа.
Ще поточню тоді з контексту впливу на вибір. Якщо можуть бути симпатики Росії, то чи може ще Росія мати сьогодні вагомий вплив на вибір очільника?
Я не думаю, що Росія матиме такий самий, наприклад, вплив, як Сполучені Штати Америки на цей процес, на процес конклаву. Але очевидно, що серед кандидатів будуть ті, і вже є ті, які мають більше симпатії до Росії, ніж мав Папа Франциск.
Ну що ж, дякую вам за коментарі. Мені самій, як людині з греко-католицької церкви, доволі, ви знаєте, так специфічно ось чути і ці підсумки, і ці анонси прийдешні. Подивимося, куди будуть розставлені акценти. Вам дякую за цю розмову. Мирного вечора вам бажаємо. Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук, був з нами на зв'язку.